Насправді, перенесення війни на територію Російської Федерації дійсно залишається одним з найважливіших сюжетів, які обіцяють у наступні роки сподіватися на припинення цієї війни, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому минулого року. І, звісно, є досить важливим, щоб це припинення війни відбувалося не на російських протиправних, а на українських умовах. І щоб з цим припиненням війни погоджувалася Російська Федерація, тому що ми прекрасно розуміємо, що будь-яке перемир'я, яке не зафіксує того, що Росія погоджується із відновленням територіальної цілісності України, вагітна новою війною, ще більш кривавою і жорстокою, ніж та війна, яка розпочалася у 2022 році як велике загарбання України. А насправді почалася 2014 року з рішення Володимира Путіна створити умови для підкорення сусідньої держави. І ми з вами, звісно, не уявляємо собі навіть, в який часовий період ми зможемо взагалі розпочати хоча б першу розмову про ймовірність закінчення війни на українській землі. А от коли війна відбувається на російській землі, коли громадяни Російської Федерації бачать те ж саме, що бачать упродовж останніх вже майже 18 місяців громадяни України, тоді ми розуміємо, що війна на виснаження, яку Володимир Путін оголосив Україні після того, як зазнав фіаско його так званий бліцкріг, буде не тільки війною за виснаження України, але й війною за виснаження самої Російської Федерації. Що виснажуватися у цій війні, втрачати перспективи майбутнього буде не тільки та країна, на яку здійснено напад, але й та країна, яка здійснила цю людиноненависницьку агресію. Що росіяни усвідомлюють, що перспектив в майбутньому немає також і у них. І це, звичайно, спонукає до більш реалістичного ставлення ситуації, принаймні тоді, коли Володимир Путін перестане бути президентом Росії. Принаймні тоді, коли в 20-30 роки цього сторіччя будуть створені умови для того, щоб Російська Федерація погодилася жити мирно із своїми сусідами і відмовилася від ідеї повернення на кордони Радянського Союзу 1991 року. Тієї самої ідеї, за яку сьогодні Російська держава готова заплатити будь-яку ціну. І навіть ціну голоду на глобальному півдні, адже африканські країни не умовили, як бачимо, Володимира Путіна повернутися до ідеї зернової угоди. І таким чином ми з вами на порозі подій ще більш важливих і масштабних, ніж ті події, які ми бачили 18 місяців поспіль.